Двадцятирічного студента одного з вінницьких вишів порізали під час бійки. Сталося це о другій ночі в мікрорайоні Вишенька біля нічного клубу. Про це довідалась наша репортерка Оксана Демчук. Зараз хлопець в лікарні Пирогова.
Сьогодні вночі до Вінницької лікарні було госпіталізовано з ножовим пораненням двадцятирічного студента одного з вінницьких вузів. Міліція виїхала на місце скоєння злочину. Це було біля одного з розважальних закладів. Як з'ясувалося, сталася бійка і невідома особа, яку наразі з'ясовує слідство, ножем нанесла тілесне ушкодження потерпілому. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої, це умисне нанесення легких тілесних ушкоджень. Наразі з'ясовується і встановлюється особа, підозрювана у скоєнні даного злочину.
Ось це місце, де вночі сталася бійка. Потерпілий знаходиться у лікарні імені Пирогова у торакальному відділенні. Наразі до нього ще не пускають.
У хворого різана рана лівої половини грудної клітини без ознак проникнення в плевральну порожнину. Стан хворого зараз в середній ступені важкості, можна сказати, що наближається майже до задовільного, не дивлячись на ту травму, яку він отримав. Загроз е, життю на даному етапі немає. Отримує повний курс стаціонарного лікування і динамічне спостереження, і думаю, що буде все благополучно і пацієнт скоро буде поправлятися.
Оксана Демчук, Ігор Климчук, телеканал ВІТА.